Ну що, назвемо рубрику «Капарники», певно, бо з ванної дійшов до кухні. І десь така історія. Дрібниці, ви скажете. Та десь, напевно, там. Посудомийка. Опа. Опа. Божим духом закріплено. Цоколь я вже підрізав. Він не був підрізаний повністю і він просто виривало. А тут взагалі технології. Технологі! Ну, хто догадається, на що ця історія зроблена? Ну, фокусуйся. М-м, нагадаю. Що в нас тут? Бінго! Шуруп втопити не стало. Но вихід знайшов. Ой, боже, боже. Ідемо далі. Ідемо далі, крутимо педалі. Опа! Рішення як вам, панове майстри? Ну, напевно, досить непогано. Ну, зато от такі речі, типу, зроблені. Де він там, Яну? Пешкою. Все книжка пише. Обліпили. І тут обліпили, і там обліпили. І отут обліпили. Дарма, що різними кольорами. Але головне, що обліпили. То дрібниці. Тут щось сверлили, не досверлили, то все дрібниці. Саме класне це і блюм. Блюм попереду усіх. Так, а тут рішення по котлу. Тумба в тумбі називається. Ну, панове майстри, дайте оцінку, як це діло можна було зробити по-інакшому. Можливо. Цей фальшфасад взагалі стояв на таких штуках цікавих. Зараз покажу. На таких защолках. При натягуванні просто впадав. Відщолкувався і падав. Ну, дядько Микола його зафіксував. При потребі відкручується і знімається. Добре, на голову вже не впаде. Десь така історія. Так, ага. Дубль номер два. Шуфляда в шуфляді. Бінго! А де ж язичок? А нема. Добре, то ми доставимо, доліпимо. Майстри не захотіли, ми зробимо.
Сучасна кухня. Свіжа, роки два, більше вона там немає. Мене вбиває на таких об'єктах оця штука, яка тут в процесі від газової оплавиться. На що її туди було ставити? Оце особливо це примикання чарівне в таких місцях, як мийка. Ну там взагалі вода не буде попадати. Ні слова зовсім. Про те, що воно вигляду не має, то я взагалі промовчу. Так, посудомийка в нас ходить куди хоче і як хоче. Вона у нас їздить. О, а щоб ви собі розуміли, як їй пасує, так вона собі і ходить. Зараз будемо кріпити. Чудо, чудо із чудес технологія. О, тут ще є технологі. Така. О. Ми хотіли з тим поборотися і поборолися. Не знаю, кому вони там залишили тих два сантиметри. Ну, сміло товщина плити, я думаю, що зайшла би. Ну, вона щось не фокусується зараз. Ми так раз. О. Ліпили, переліпили. Цілий кусок, обрив, цілий кусок, обрив по верхньому планці. Знову ж таки, обрив, кусок. І тепер у мене питання, чого я стараюсь так не робити. Е, наглядний приклад. На верхній зазор дивимося. Опа. Опа. От щоб таких речей не було. Або зганяється це все діло доверху, так як має бути. В упорчик, тим більше це гіпсокартон, це не є натяжна стеля, або, або, або. Або робиться зазор трошки більший. Ну і саме цікаво, на такій шикарній кухні з блюмівською фурнітурою. От така ще штука є. Не заставили її, правда, де вона є? Нормально. О, тепер нормально. Тепер нормально. Блюмчик, мій любимий блюмчик. Ой, а що то у нас таке стало? Витяжка над витяжкою. А то дрібниці, то зараз за... відрегулюю. О, а знову ж таки питання до майстрів. Як ви вже робите кухню там сто п'ятдесят, сто тридцять, сто сімдесят, двісті тисяч гривень, чи варто ставити от ту от штуку сюди? Не було би правильнішим купити пластикову трубу, тихіша, красивіша. Про зашиву її взагалі мовчу.
Блін, в гофрі назбирується весь цей мікроби, ця вся історія, типу, і, ну, я не знаю, чи це правильне рішення з гофрою. Вона шумна. Не знаю, напишіть свої думки. Особливо диванні експерти. От така історія. Загалом, десь так воно все виглядає. Зараз будемо пробувати щось трохи ліпити то докупи. Вроді як і непогано, вроді би як і цей, а питань більше, ніж відповідей. Холодильник чомусь з правими дверима. До чого він там з правими дверима? Скажете, можна перекинути? Можна. Тут такий от вихід з положення хлопці зробили цікавий. Доліпили, доліпили, зразу не можна було. Ще й крайкою переліпили, навіть не в колір. Чудо-чудо із чудес. Ну, така історія, ви кажете. Вроді заказують люди дорогі меблі, а в результаті мають от такі от всякі речі. Що то не можна було бік підняти догори повністю? Суцільний, блін. Можна було і сфрезерувати, блін. На ламельки поставити оці штуки, щоб їх не було. Ну, вже най будуть конформати. Ну, але ото, ото та порнографія, це взагалі тихий ужас. Коротше, от так от роблять майстри.